Привіт, з вами Fermer. В цьому відео я вирішив вам розказати цікаву історію, як ми винесли з біржі Bybit більше 5000 доларів буквально за тиждень з простих промо-акцій. Розкажу, які промо-акції ми проходили, як ми їх проходили, які були затрати, і скажу вам ітоговий загальний профіт. Ну і звичайно ж таки не лишу вас без актуальної інформації по акціям на біржі Bybit, в які ви можете зайти прямо зараз після виходу цього ролика, зробити аккаунт, або якщо у вас вже є аккаунт, просто пройти завдання, які там є, і залутати свої буквально безкоштовні гроші в криптовалюті. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, так як тут я постараюсь дати вам всю інформацію, щоб ви зразу могли перейти в телеграм-канал і почати заробляти в криптовалюті або збільшити свій дохід. І також в кінці відео буде розіграш на 5 будь-яких аккаунт криптобірж, будь то там Bybit, OKX, Binance, KuCoin, яку біржу ви виберете, таку я вам безкоштовно верифікую, якщо ви виграєте в розіграші. Умови в нас дуже прості. А почну я цю розповідь, як завжди, з мого поста в моєму телеграм-каналі за 17 травня, де я вирішив зібрати абсолютно всі формочки airdrop ханти на Bybit і порахувати, скільки може бути профіт, і розказати вам взагалі, як абсолютно легко заробити на цих airdrop хантах. На той момент було 5 airdrop хантів. Зараз ви можете бачити цей пост в себе на екрані і плюс-мінус прочитати його, або можете перейти просто в мій телеграм-канал, знайти цей пост і перечитати його. Там я все детально розказав, розповів, що треба зробити, куди класнути, що куди депозитити, що нажимати і взагалі як заробити. Дав вам, які проксі вам потрібно використовувати, де взяти КУС верифікації, як завжди в моєму магазині. І, в принципі, весь детальний гайд, все зібрав, вам потрібно було зайти, зробити, виконати завдання і отримати гроші. Все дуже просто. Також я хотів записати відео, але на цей момент я почав свій переїзд, тому відео не вийшло. Тому давайте я от зараз вам розкажу по ітогу, як ми проходили ці всі завдання і яку кількість аккаунтів ми зробили. Вже в пості за 11 червня я підбив весь результат. Тут я, з вашого дозволу, буду підглядувати на свій екран. Ми зробили більше 250 аккаунтів. По ітогу в нас прийшло 93 аккаунта в моде, плюс-мінус 1000 доларів чисто профіту, 143 аккаунта в Venom, 2300 профіту, 40 аккаунтів в Foxy, теж десь 2000 профіту, і 84 аккаунти за Token Splash, це вже не за Airdrop Hunt. Ми заводили 121 старий аккаунт на Token Splash FLT, і нам вийшло заробити плюс-мінус 800 доларів чисто профіту, що і дуже і дуже добре. При тому, що затрати тут були мінімальні. Ми зробили 250 аккаунтів, давайте округлим, щоб було легше рахувати, а затрати в нас всього були деп, вивід і проторгувати на всіх парах по 100 USDT, тобто близько 2 доларів на один аккаунт. По ітогу на нашу величезну ферму з 250 аккаунтів у нас вийшло затрати в 500 баксів, що, погодьтесь, дуже і дуже добре, коли ти получаєш прибуток буквально через 20 днів в більше ніж 6 тисяч доларів.
Що саме цікаве, як я вже і казав, в той момент я якраз переїжджав і все робила моя команда. В мене команда з трьох людей і я. І тільки вони робили аккаунти, тобто вони робили, регали аккаунти, заганяли їх під промо-акції, виводили, записували, все робили. І це буквально зайняло би менше 2 днів, але так як ми робили і інші біржі, інші промо-акції, і інші завдання в них були, в загальному в розмаз, тобто не активно працюючи, буквально там по 4 годинки в день, вони зробили більше 250 аккаунтів на ці промо-акції, що погодьтеся, дуже і дуже хороший результат, при тому, що вкладення були мінімальні, да, з учетом того, що в нас аккаунти вже були. Але про те, що потрібно робити біржу в Bybit, робити ферму, збільшувати її, я казав ще рік тому з промо-акції на біржі okx. Ви можете прогортати в моєму телеграм-каналі історію, можете прогортати вниз в мій YouTube канал. Про Bybit я вже кричу більше року, і більше року я його дуже активно і успішно абужу. Тому те, що в мене були аккаунти, це не якась новина, і всі знали, бо то, що всі активні криптани, які активно заробляють в крипторинку, збільшували свої аккаунти, тому що Bybit завжди дуже багато і дуже добре готує. Для початку це були промо-акції, далі це були лаунчпади, лаунчпули, IDO-шки, потім появилися формочки, тепер появилися аеродроп-ханти, які також, як бачите, дуже сильно годують. В майбутньому появиться ще щось, IDO-шки далі продовжують готувати. Токен сплеші також дуже добре і дуже насипають. Тому не робити біржу Bybit, не робити свою ферму – це помилка. Але, звичайно ж таки, не потрібно забувати про підводні камні, а іменно метки на аккаунтах. Якщо ви давно за мною слідкуєте, то ви знаєте, що в мене було вже більше тисячі аккаунтів на Bybit. Я про це доволі часто розказував в якихось інтерв'ю, в які мене брали в сквад-колах і так далі, і так далі. Коротше, і коли мене питали, я казав, що в мене десь більше тисячі аккаунтів. Ви спитаєте, чого я зробив всього тоді 250 аккаунтів? Проблема в тому, що Bybit зараз дуже сильно відбриває, особливо нові аккаунти, і роздає на них метки. Метки – це така штука, коли ви не можете зарегатись там в токен сплеші або в airdrop ханті. Метки також є двох видів, тобто одна метка не дає вам зарядитись в airdrop Hunt, друга метка не дає вам зарядитись в токен сплеші. І вони виникають буквально рандомно. Дуже мало дій, які можуть допомогти зменшити кількість меток. Але все ж таки з нашого досвіду ми зібрали невеличку методичку, яка допоможе вам в зменшенню цих меток. Там прописаний весь наш досвід, який ми пройшли, тобто ми багато чого робили, кукі, не кукі, депозити, холдили депозити, закидували в стейкінг і позбирали все, що плюс-мінус працює. Ми не можемо гарантувати, звичайно ж таки, 100% гарантію, що у вас не буде на аккаунті меток, чи що у вас їх буде менше, але по нашим результатам, скільки разів ми заміряли, якщо робити по цій методичці, то аккаунти будуть відлітати набагато і набагато рідше. Тобто, якщо без цього у нас відлітало там 80% аккаунтів, зараз у нас відлітає менше половина аккаунтів.
Звичайно ж таки, може, це рандом, але вже в такий рандом я не вірю, тому що ми перевіряли це більше 10 раз, 10 різних пачок аккаунтів ми регали і перевіряли, на які аккаунти прийдуть мітки більше, а на які аккаунти прийдуть мітки раніше. Ви спитаєте: "Fermer, як отримати нам цю методичку?" І відповідь дуже проста. Я думаю, ви вже всі знаєте, що в мене свій магазин КУС верифікацій під назвою Fermer Shop, і все, що потрібно зробити, це просто купити від 10 аккаунтів. Да, навіть платити за цю методичку не треба, просто ви при замовленні 10 плюс аккаунтів будете автоматично получати цю методичку і вже будете по ній і регати аккаунти, і ми будемо вам проходити курс по цій методичці. Або якщо ви вже будете брати повністю готову ферму під ключ для вас, що також є в нашому сервісі, то ми будемо також, звичайно ж таки, регати по цій методичці, і в подальшому ви будете користуватися цим аккаунтом по цій методичці. А як бонусом я можу вам сказати, де я беру найякісніші проксі на даному ринку, тобто на Proxy Line, на Proxy Sailor і на інших проксі сервісах. Зазвичай проксі видають в багато рук. Тобто вам дали проксі, мені дали проксі, ще якомусь челіку дали проксі, ми зарегали на них всіх аккаунти Bybit, і зазвичай це також впливає на метки. Тому я вам можу порекомендувати сервіс під назвою proxies.io, ссылочка буде в описі, там індивідуальні IPv4 проксі самі якісніші. Заходьте, можете купляти, ссылочка, як завжди, буде в описі, так як і ссылочка на мій телеграм-канал і на мій магазин КУС верифікацій. І, звичайно ж таки, як і обіцяв, актуальні промо-акції на біржі Bybit. Я буквально півгодини написав для вас досить великий пост, в якому зібрав актуальні промо-акції, які зараз є. І все там прописав, що де як робити, щоб заробити гроші. Наразі ми можемо отримати близько $70 на один аккаунт. Всі силочки і всі деталі, всі інструкції ви, як завжди, знайдете в моєму телеграм-каналі. Силочка буде в описі до цього відео. І, як завжди, конкурс. Все, що потрібно, це написати коментар, підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, підписатися на мій телеграм-канал і на мій магазин КУС верифікацій. Іменно в магазині КУС верифікацій буде ітоги розіграшу. І написати якийсь коментар в останньому пості, там, де я зібрав актуальну інформацію по Bybit, і скинути скрін, що це іменно ваш коментар під цим відео. І я виберу 5 переможців, яким подарую абсолютно безкоштовну КУС верифікацію на будь-яку біржу. А дедлайн буде 19 числа, іменно тоді я виберу переможців і закину їх в свій магазин КУС верифікації, в чатік, де ви зможете побачити, виграли ви чи ні, і я вам верифікую аккаунт. А з вами був Криптофермер, дякую за перегляд, всім удачі, всім профіту і всім па-па!